5-6 листопада ви говорили правду 1000%. Все, як казали. Не пишу, що, як і куди, але це правда, дякую, тримаємося. Дякую, Вікторія, за зворотній зв'язок. На жаль, мій прогноз програвся максимально. Я дуже сподівалася, що він не програється аж так, тому що всі прогнози мають похибку, я про це багато разів говорила. І знову така прикрість. Дякую всім, хто пише, що відбувається у Кам'янському. Я знаю, мої золотенькі, бо я сама тут проживаю і теж вночі сиділа з вами в стрімі під обстріли. Так, хто зі мною був, дякую, ми слухали. Давайте подивимося. Сьогодні у нас 6 число, 11 година. Ми подивимося по 10 включно ще енергії. Зараз ще енергії дуже вирують, дуже складно. От, але ще ці дні, ось п'ятниця у нас чекає сьогодні, так, субота, неділя, понеділок, які ще енергії зберігаються над Кам'янським, так, ось. Ну, дивіться, активність ще буде, і мені показують ще тривожність, і мені показують ще можливі теж наслідки на ці дні. Мені показують ще рух по Кам'янському, який ще може бути. І дивіться, центральна частина міста знову ж таки йде відпрацювання, можливе відпрацювання і часткова втрата ресурсів, знову ж таки, енергетика, забезпечення світла. Знову ці падлюки будуть намагатися. Інфраструктура забезпечення міста, форс-мажорні ситуації, і мені минулого разу йшли місця, пов'язані теж з військовими, військові режимні об'єкти, все, що пов'язано з військовими, так, незалежно, чи це установа, чи там просто і знову таке йде. Ті, хто знають, ті знають. Будьте, будь ласка, уважні і обережні. Якщо ви бачите, що до нас щось рухається, ідіть в безпечніші місця. Захист відпрацьовуватиме та ворог буде тиснути. Енергетика підприємства знову під великою напругою, шановні. Давайте подивимося. Навчальні заклади, мені дуже так фонять теж. Кам'янське. Так, ці дні, так, буде ще активність, буде. Ворог планує знову ж таки. Так, мені йдуть підприємства, енергетика, знову ж таки, державні установи мені йдуть, які йдуть під напругою. Далі мені йдуть транспорт, вокзали, наслідки йдуть знову. І часткова втрата ресурсів, будинки житлові. Будьте обережні, шановні, не грайте.